Літня зміна проекту «Мирний відпочинок дітям України», організована фондом Ріната Ахметова, зустрічає чи надію. Цього разу п'ятдесят одна дитина, яка приїхала з різних куточків України, провела тут чотирнадцять прекрасних днів. І це програма, яка розрахована не тільки на відпочинок, походи, квести, а ще й на психологічну реабілітацію дітей. Це для них чудова можливість поспілкуватися разом, знайти для себе ресурси саме в цьому прекрасному місці, навчитися справлятися з непростими і дуже важливими емоціями, які, на жаль, зробила для нас війна.
На заняттях з психологом діти опановували нові техніки зцілення. Вони працювали зі своїми спогадами, вони занурювалися в свої переживання. І наша задача стояла зробити ці переживання максимально лагідними, максимально знизити тривогу. Ми бачимо, що наші діти приїхали сюди такі розбалансовані, вони були такі встривожені. Зараз ми бачимо, які вони дружні, які вони, які вони ну, спокійні, як їм все подобається, вони не хочуть <laughs> їхати додому. Це дуже приємно, це найвищий, ну, найвища нагорода для дорослих, коли дітям подобається, коли вони пишуть ті долоньки підтримки, пишуть один одному побажання, вони е, говорять про незабутні події, які тут були. Ну, всі дорослі працюють для дітей.
Цей блогер-кемп, він дуже корисний для дітей, тому що вони отримають якісь нові навички, в майбутньому можуть скористуватися ними і отримати професію, яка буде їм по душі.
Кожного дня вони знаходять для себе щось нове і відкривають для себе щось нове. І їхня ще зацікавленість проявляється в питаннях, які вони нам задають. Вони задають, вони приходять, вони цікавляться, вони запитують за нові програми монтування, вони запитують за сторіс, як краще оформити, яка цвітова гама сторіс. Ми їм все підказуємо, разом з ними це все пропрацьовуємо, і їм дуже подобається.
Дітям цікаво, вони залучуються до співпраці, вони слухають лекції, вони пробують монтувати, знімати, виставляти. І з часом вони розуміють, що їх ця тема зацікавлює, і вони ще більше починають працювати.
Ми пройшли декілька занять, і вже, ну, якщо діти не вміли нічого, вони не знали навіть про ці програми, то вони вже вони схватують на льоту. Вони скачали ці програми, вони розібрались з функціоналом. Потім ми з ними попрактикували, щось десь я допомагала, показувала, як треба, де знімати. І вже якість їхніх відео набагато краще.
Ми збираємося до гурту всі разом. Спочатку у нас така міні-лекція, я розповідаю, ділюся своїми знаннями, розповідаю те, те, чим я користуюся. І е, ми використовуємо це на практиці. Тобто я показую діткам на телефоні, як цим користуватися. Вони моментально схватують все і публікують, використовуючи ці нові знання.
Дітки підходять до мене, задають питання, вони мені показують свої фото, вони мені показують свої відео, ми разом продумовуємо, я задаю їм питання, чи подобається їм, що вони відчувають, коли поглядають на це фото. І ми з ними пропрацьовуємо до деталі, і у нас виходить така загальна картинка. Так? Ми складаємо з цих всіх таких елементів послідовну історію.
Та як моя професія сторісмейкер, я працюю з Інстаграмом, тому я їх навчаю, як правильно оформлювати свою стрічку, як правильно вести сторіси, оформлювати їх так, щоб аудиторія, яка за ними спостерігає, була в них зацікавлена і їм було корисно.
Я вважаю, що фонд Ріната Ахметова робить дуже важливу справу, бо майбутнє за дітьми.
Дітки навчилися монтувати, придумувати ідеї і втілювати їх в життя, тобто втілювати їх на телефоні, монтувати і правильно публікувати.
Вони люблять знімати відео. Багато з дітей займаються якимись танцями, боротьбою. Тобто в них вже є якісь підписники, якісь шанувальники, і їм це цікаво, бо вони хочуть іще, вони хочуть прославлятися, вони хочуть уваги. І саме такі дітки е, потребують цієї уваги, і в них аж очі горять, коли ми це щось там розбираємо, функції, якісь робимо переходи, там фішечки. Тобто їм заходить.
Фонд Ріната Ахметова робить дуже класний проєкт, в якому вони можуть не тільки відпочити, але ще й отримати нові знання.
Я розумію, що це дуже важлива справа. Зараз саме е, звертатися до дітей, е, зауважувати, що діти знаходяться в більш важкій ситуації. І те, що фонд займається дітьми, це дуже важливо. Для мене це дуже важливо, тому що через десять, п'ять-десять років, можливо п'ятнадцять, ми отримуємо нове покоління, яке буде так само вчитися працювати з цими травмами. Їм важче, ніж нам, тому що в нас є досвід уже. У них цей досвід досить важкий. І ну, нікому не побажаєш в дитинстві отримати досвід війни. І саме з цим досвідом треба вміти працювати. Його треба розказувати, це ж, це ж ті самі малюнки. Його треба проговорювати з психологом, його треба пропрацьовувати, щоб потім не мати проблем, а саме ті, мабуть, проблемні навіть моменти, які дуже важко проходити, ставали не тільки таким завданням вирішити, але й подолати і зробити це своєю силою потім.